Вітаю всіх! Сьогодні 15 лютого 25 року і я у зимовому лісі. У нас є сніжок і наразі вже справжня зима. Здавалося б, скоро березень, а лише пішли морози і випав гарний сніг. До цього, як ми пам'ятаємо, була відлига постійно. І я собі успішно потихеньку збирав зимові грибочки, традиційно гливу, фламуліну. От. А наразі вже дійсно холод, хоча при цьому в лісі чудово. Подивіться, як все засніжило. Ще й сонечко сьогодні. Не знаю я, чи вдасться добути якісь гриби, враховуючи, що мінусова температура вже з тиждень. Але похожу і пошукаю. Дякую за увагу, не забувайте підписатися на канал. Подивіться, які чудові місця. Листяні дерева, колоди і усіляке таке, що полюбляє зимовий опеньок фламуліна. Інше питання, що снігу досить багато в лісі. Це дійсно ліс, це вже не посадка, не маленький якийсь такий перелісок. Це саме ліс в мене за селом. І, звісно, я не міг не скористатися можливістю походити в цих місцях. Поки що от попадаються різноманітні трутовички, які тут ростуть собі роками. От. Отака локація. Тут я й пошукаю.
І так, любі друзі, дивіться, в чому штука? По факту, коли уже довго мороз з тиждень і навалило сніжку, і плодоношення зимового гриба вже зупинилося в силу усіх обставин у комплексі. Бо і холодно, і мороз, і вже й період такий. По факту, середина лютого місяця. В такий період знайти зимовий гриб уже дуже-дуже складно. Я не дуже люблю слово «пощастило». Чому? Тому що зазвичай людина трудиться, вірить, шукає з любов'ю все те діло і знаходить. Тому везіння, мабуть, воно працює в симбіозі з працею. Але так чи інакше вдалося відшукати фламуліну. Як воно було, покажу. Побачив оцього пенька. Ну, думаю, підійду гляну, тому що ж так здалеку не видно нічого. Отут збоку, дивлюся, була грибничка фламулінок. Бачите, по центру маленькі фламулінки, вони не виросли, вони замерзли, і на цьому все і зупинилося. І ось тут також та сама історія, бачите? Видно, що вони тут росли собі. Ну, думаю, а якщо пошукати по колу в снігу? І я ось бачу, що тут таки є гриб. Спеціально зняв рукавички для того, щоб мати до них доступ і нормально їх показати. Так, дивіться. Оце що у нас? Подивіться. Величезна заморожена фламуліна. Що цікаво, вона має ще досить світлий гіменофор, пластиночки, і підійде для заготівлі. От заради таких моментів варто пошукати навіть коли, здавалося б, уже нічого нема. Ось такий грибочок. Ну що, покопаємося далі. Що для нас заховав сніг іще? Так. О! Отака фламуліна ще. Чудово. І от тут, друзі, вона і є.
Ну що, на попередньому пеньку вдалося підзібрати грибочок. Не дуже багато, але великий і гарний. Ось іще одне деревце, воно перспективне. На жаль, саме тут вся фламуліна пропала, вона просто вимерзла і посохла. Але кількісно тут гриба було багато, бачите самі. Ось подивіться, отут, отут і вздовж цього стовбура, отак вона по стовбуру тут вся і росла. Це хороший був такий, скажімо, хороша родинка була. Ну, на жаль, я тут не ходив в той час, коли вона виросла, і тому вчасно її не знайшов. Але в чому плюс? Ми ж всі розуміємо, коли ми ходимо по лісу, будь-який грибник, який, ну, намагається знайти якісь нові локації, зробити якісь свої відмітки, місцинки, то грибник запам'ятовує ці місця. Тобто я знаю, де ця колода, вже знаю. І тепер, скажімо, дай Боже, все буде добре, колись я сюди повернуся. І, звісно, це буде мені ще плюс місцина, де можна пошукати зимовий опеньок фламуліна. От. Так що це не тільки цікавий зимовий пошук, а ще й заготовки на майбутнє. Тим паче, що, скажімо, в кінці там листопада, наприклад, за сприятливих умов, потім у грудні, коли нема сильних морозів, отака локація може дати дуже багато фламуліни. Тому в такі місця варто повертатися і запам'ятовувати. Так, а ось це у нас іще головач гігантський старий. Я думаю, багато хто з вас міг зустрічати або читати, або бачити в реальному житті такі гриби. От, у молодому віці це гарний білого кольору великий дощовик, головач гігантський, кальватія. Оцей гриб, бачите, він старенький вже в нас. Він своє віджив. І я так думаю, що він собі вдало вже розпорився, тому що абсолютно вже став як труха, легенький, як пушинка, бачите? І мені, до речі, в одній із спільнот одна толкова людина підказку дала. Каже так, ти коли знайшов старого такого головача, То спробуй в теплий період, там уже, скажімо, влітку, восени, пошукати поруч, в радіусі 1 кілометра. Тобто от знайшли ми старого головача зараз у лютому, запам'ятали це місце, і потім повернемося сюди влітку і будемо намотувати круги отакі. І цілком імовірно попадемо на цілу родину цього класного гриба. Взагалі їх хвалять стосовно смакових якостей. Я все мрію нормально заготувати, але ніяк не знайду такого молодого. Хоча попадався мені бувало. От, тому така історія, друзі. Попадаються цікаві знахідки. Дійсно екстремальна така грибалка зимова. Знайти важко, їх майже нема, толком нічого не видно. Але погода яка класна, сонечко світить. Сонечко світить і настрій хороший. Забуваєш взагалі про будь-що негативне тут. Ну, я вам скажу, морозець такий, друзі, нормальний, бо відчувається холод. Зняв рукавиці, ходиш, дивишся, копаєшся, щось фільмуєш. Кілька хвилин і вже руки починають добре відчувати холод. О, подивіться, які місця, клас. Так, звісно, сюди я повернусь, це однозначно. Я в захваті. Скільки тут колоди цих величезних, це ж взагалі для сапротрофів, для паразитуючих грибів, ну це просто рай.
Ого! Дивіться, яке було дерево. Це його, ймовірно, отак от і вивернуло, друзі, тут. Цікаво чому. Це залишки коріння такі. Так, а це що на ньому? Опа! Ледь не впав. Це те, що я думаю, чи ні? Так, поки не можу зрозуміти. По формі нагадує ці грибочки, що називають пальці мерця, але не впевнений, бо я не можу дотягнутися до них. Ну, тут бачите, які? Там іще сидить трутовичок. Так. Така собі заначка цікава. Я тут присів, прямо як в будиночку сижу. Оце кайф. Яке воно все цікаве тут дійсно. Так, друзі, такі місця. Дуже класний похід, я дуже ним задоволений. Тут дійсно питання не в кількості грибів. Це навіть не про гриби, це про заготовки, про спілкування з природою і взагалі, коли щось нове отак от для себе відкриваєш, то це незрівнянні відчуття. Вся колода усіяна.
Класний похід, море позитиву, сніг, чудова погода, нові місця і багато вражень. Ще й дощовики такі старі. Можна порозпорювати. Дивіться, як прикольно. Уявляєте, який він великий взагалі. Дякую вам, друзі. Підписуйтесь на канал. Вітання моєму другу Сергію з каналу «Наш сезон». І всім однодумцям. А це, шановні підписники, маленький бонусний матеріал. Вже повернувся я з лісу і зараз у бабусі. І от бачите там вдалечині дерева в кінці огородів. І то є теж дуже класна місцинка. В свій час мені вдалося там знайти теж фламуліну. Попадається там і глива. Навесні можна знайти трутовик сірчано-жовтий ТСЖ. Та й взагалі колись там було озерце. З часом воно пересохло. Але залишився такий прикольний берег. Я обов'язково навесні там похожу, пошукаю. Да й просто класні тут позитивні такі от краєвиди. Лежить сніг, а день потихеньку наближається до кінця. Ще раз дякую вам за увагу.